Ще знаходимося біля могили Насті Андріанівни Присяжнюк. Це непересічна особистість. Пройшла вона складний життєвий шлях, що вона була і педагогом, і фольклористом, і етнографом, і просто людиною, яка, як я говорив, стремилася до життя, до бажання творити добро. І буде наслідувати їхні здобутки, і буде, вірніше, примножувати їхні здобутки, і в майбутньому теж дбати про свій рідний край, і мати, шанувати повагу, і відноситися з повагою до старших. Сьогоднішній захід, як я говорив, це загальнообласний захід, фольклорний фестиваль, який буде продовжуватись на початку річки Рось. Ми туди вас усіх запрошуємо.
На трава, там стояла.
Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка?
Андрушівка.
Андрушівська територіальна громада.
Коня купила, ой, я молода, коня купила.
Добрий день.
Ой, дана, ой, дана я, а вітром не привіз.
Буде знати, як на мене вісі, а тепер ти будеш
Вишні, поки вони не вийшли, були в мене у коморі гроші, було в мене у коморі сало, було в мене у коморі сало. І я пила, ти казав, я носила вишні, поки вони не,
я носила вишні, поки вони не вийшли.
Кума дуже.
Питають потім, як пеклося і так далі. Навіть є такі рецепти.
Знаєш, тут один краще другого.
Чим далі? Уже козак.
Це Надросся, це святиня. Тож танцюй, народе, і співай, хай у кожне серце пісня лине і теплом зігріє рідний край. Дорогі друзі, наше свято присвячено всесвітньо відомій фольклористці, нашій землячці, що жила і творила в нашому Надросянському краї, Насті Андріанівні Присяжнюк. Її ім'я навіки вкарбоване золотими літерами в історію Погребищенського району як творця справжньої енциклопедії подільського фольклору. Настя Присяжнюк – одна з тих, завдяки кому стала невмирущою українська пісня, душа нашого народу. Сьогодні ми гостинно зустрічаємо колективи художньої самодіяльності, які прибули з різних районів на наше свято. Я хочу, дорогі друзі, із радістю, і з великою вдячністю представити вам делегацію, яка прибула із обласного центру, і районне керівництво, яке сьогодні на святі, начальника обласного управління культури і туризму Скрипник Марію Василівну. І надати їй таку велику честь розпочати обласний фольклорний фестиваль «Світанки над Россю», який у нас як обласний проходить вперше.
Доброго дня, шановні земляки, дорогі краяни!
Краса України Поділля. Ці крилаті слова належать Лесі Українці. І вона мала на увазі не тільки нашу прекрасну природу, нашу унікальну землю. Вона мала на увазі і людей, які живуть на цій благодатній землі. Сьогодні ми на цій благодатній погребищенській землі і віддаємо дань шани, пошани унікальній людині, яка жила на цій землі, яка була натхненною цією природою. Спадок, найдорожче, що є українського народу, це наші духовні скарби, нашу українську пісню, прислів'я, казки, бо зібрала вона сотні, тисячі, тисячі пісень. І хай сьогоднішнє свято принесе кожному в серце любов і радість. Хай воно буде світлим і запам'ятається кожному з вас оцей унікальний настрій, який створили ми сьогодні один одному. В добрий час наше обласне фольклорне свято, яке присвячується Насті Присяжнюк, я оголошую відкритим. Добрий час!
Дякуємо, Марія Василівна. До слова запрошується голова районної державної адміністрації Василь Осадчук.
Шановні присутні, земляки, гості наші, сусіди, я можу висловити таку думку, що тут майже зібралася вся вінницька громада. Дозвольте мені від районної державної адміністрації, районної ради, від себе особисто привітати вас тут, на цьому місці, на Надросянській землі. Сьогодні ми доторкнемося не тільки до фольклорного мистецтва, фольклорного свята, ми доторкнемося до історії нашого краю, історії України, Київської Русі. Якщо взяти навіть роботу Грушевського, то в ній записано, що в цих краях із цих земель починалася Київська Русь. А якщо поглянути на околиці наші, тут, які знаходяться біля річки, ось рядишком тут село Ординці. Попередня його назва із досліджень доктора історичних наук Моргуна говорить про те, що це село називалось літописний Звенигород. Бачите, яка багата історія. Побажати вам сьогодні джерельної надросянської води, заряду такої енергії невкипущої, Для того, щоб ви тут не тільки попрацювали і відпочили, і згадали, що є на Погребищенській землі таке місце, на яке ми вас запрошуємо. Хто буде проїжджати, хто буде приїжджати до нас в гості, ви обов'язково відвідаєте це місце і наш край. Я дякую всім за те, що ви прибули, всім колективам. Я думаю, що ви залишитеся задоволені від сьогоднішнього заходу і від того, що ви тут почуєте, побачите.
Спасибі.